Слава Україні! Тут, значить, Путін спілкується з журналістом, ну, з пропагандистом, так би мовити, так? І каже: зараз ми з вами доспілкуємось, і я піду спать, каже. І пройдусь везде, і потушу світло. Що він хотів цим сказати, я так і не розібрав. Мабуть, те, що типу, він економить електроенергію. Мабуть. Але от далі буде саме треш.
Вот мы сейчас с вами расстанемся, да, я пойду, ну, спать пойду, да? Но я, когда ухожу спать, я везде свет гашу.
Ви тільки подивіться на цей погляд. Сука, ну божевільний же ж, реально ж. Маньяк. Ну по-другому от ніяк. От ну, дивлюсь, ну реально хвора людина. <laughs> Росіяни, ви там, я не знаю, у вас якийсь масовий там маразм. Масова психіка там поломана. Не знаю, шкода мені вас. Ви реально якісь немощні, якщо підкоряєтесь цьому шизофреніку. Ну, але то ваші справи. Ми живемо в демократичному світі, я ціную ваше право на таке існування. Слава Україні!